І взагалі ви чули і знаєте. І що ми робимо, коли у нас повітряна тривога?
З цього боку, Златочка, бачиш, отака от штучка, вона заважає висмикнути чеку.
Потім можна ось це.
Направити раструб на пожежу, так? Близько до пожежі не підходимо. Так? І натискаємо. І він буде гасити. Будь-яка надзвичайна ситуація, коли людина розуміє, що вона не справиться, да? Ну, цільне маркування. Ми просто взяли якусь паличку, наділи на неї пакетик, да, чи якусь стрічечку пов'язали. Все, ми знаємо, що тут небезпечно.